З року в рік ми чуємо про нові випадки жорстокого поводження з тваринами. Тому українці просять створити підрозділ зоополіції для кращого захисту улюбленців. Ми поцікавились у містян, чи підтримують вони таку ініціативу.
Звичайно, підтримую, тому що <laughs> у нас є дуже багато тварин, з яких знущаються. Просто, ну, шкода тварин, тому що вони нічому не винні. Ну, у нас люди трошки жорстокі. І зараз такий час, дуже багато тварин, яких просто відпускають на вулицю. І є такі, що вони беззахисні, і, і більш сильніші тварини можуть їх також, ну, пошкодити.
Дуже потрібно, підтримую, так як маю песика дуже гарного. Тварин також потрібно захищати, бо є дуже багато зараз насилля над ними.
Не потрібно, хватить, є кому охороняти тварин. Ще тільки нам поліція не була коло собаків.
Я думаю, що потрібна така ініціатива, тому що тварин захищати завжди потрібно.
Ну, таке двояка думка трошечки, ви знаєте, ніби і не на часі, ніби потрібно.
Потрібно, бо зараз тут в Хмельницьку якісь хейтери розкидали отраву і багато вже собачок потравилося. Дуже потрібно, бо наша ось була захворіла після прогулянки, ми дуже злякалися, що вона з'їла щось не те на прогулянки. То дуже потрібно.
Зоополіцію потрібно створювати, тому що, на жаль, багато випадків, коли труять тварин, коли тварини не захищені, коли навіть в приватних будинках ми бачимо жорстоке поводження із тваринами. А ще можна часто помітити, коли вигулюють собак великих порід, вони дуже часто без намордника.
Потрібно обов'язково, тому що люди стали нелюдами, знущаються над тваринами, викидають, побавляться котів, собак. Мені дуже шкода, я давно думала над цим.
Ну, звісно, в мене є собачка, я хочу, щоб у всіх собак все було добре, і я сподіваюся, що так воно і буде.